Добрий день, дорогі діти!
Куди у селі сходяться усі стежки? Де можна почути усі новини? Де зупиниться втомлений подорожній? Еге ж, біля криниці. Найкорисніша вода джерельна, кринична. Гуртом копають криницю, доглядають її. А щорічно в кінці травня виливають, вичищають воду в криницях і відзначають свято криниці. Слово криниця означає джерело. Сьогодні ми з вами зліпимо частину криниці і відерце.
Для роботи нам потрібно два шматочки пластиліну будь-якого кольору, який вам подобається. В мене це синій і коричневий, а ще невеликий шматочок сіренького, з якого ми будемо ліпити відерце. Нам спочатку потрібно добре розім'яти ці шматочки, кожен окремо. Працюємо, добре розминаємо пальчиками. Пластилін я розім'яла, тепер потрібно поділити його на частинки. Беремо коричневий і стекою розрізаємо на частинки. Ось так. Те саме потрібно зробити і з іншим кольором, на стільки ж частинок, скільки ми зробили з коричневим. Я розім'яла свій пластилін та розділила його на шматочки, так, щоб було порівну. Тепер потрібно кожен з цих шматочків зробити паличкою. Розім'яти добре, пальчиками ось розминаю, катаю. Ось такі палички повинні вийти. Кожен шматочок. Добре розминаю ще, катаю в долоньках. І складаю. Таке потрібно зробити з усіма шматочками, окрім сірого. Ось що в мене вийшло. Я розкатала палички, але вони вийшли неоднакові. А нам потрібно, щоб були однакові. Ми будемо їх рівняти способом прикладання. Ось я візьму одну паличку, а до неї буду прикладати іншу з одного краю, щоб рівненько стояли, а з іншого, якщо зайве, буду відрізати стекою. Ось так.
щоб були палички однакові. Беру наступну паличку, так само рівняю, зайве відрізаю. Ось. І так усі палички. Я порівняла всі коричневі палички. Тепер те ж саме потрібно зробити з синім кольором. Точно так само прикладаємо до коричневих, щоб всі були однакові, і відрізаємо зайве. Ось, і наступну. Робимо самостійно. Тепер будемо ліпити нашу криницю. Будемо брати 4 частинки. 1, 2, 3 і 4. І викладати ось так. Дивіться, трошки виступаючи з однієї сторони і з іншої. І тут так само трошечки з однієї і з іншої. Ось. Далі наступні будемо викладати. Давайте візьмемо коричневі. Ось так, трошечки виступаючи з однієї сторони і з іншої. Тепер візьмемо сині, ось сюди і коричневі. Сюди. Так, виклала. У мене ще залишилося сюди і сюди. Ми ще з вами будемо ліпити відерце. Для відерця я брала сірий колір. Відріжу трошечки невеличкий шматочок від цього кольору пластиліну. Ось, відкладу його. Для відерця я буду робити кульку спочатку, добре розминаючи. Тепер нашу кульку притисну з двох сторін, вгорі і внизу пальчиком. Ось дивіться, так. Добре притискаю, навколо рівняю, ще притискаю. Відерце ми будемо набирати водичку. Для цього потрібно зробити дірочку. Внизу в нас дно, а вгорі ми будемо пальчиком ось так добре приминати, робити дірочку. Іншими пальчиками допомагаємо тягнути пластилін. Ось, дивіться, що виходить. Внизу залишається, а згори ми робимо таку дірочку пальчиком. Іншими пальчиками допомагаємо, приминаємо, щоб було схоже на відерце.
Ось вже майже схоже. Ще трошечки. Так. Вже схоже на відерце. Допомагаю пальчиками розім'яти. Тепер не вистачає йому тільки ручки, за яку його нести або спускати в криницю. Ось. Буду робити, ой, щось воно у мене трошки нерівно вийшло, відерце моє. Буду робити ручку. Для цього я залишала невелику частину сірого пластиліну. Потрібно зробити ось таку паличку, покатати тоненьку, довгеньку. Ось яка паличка. А тепер її приєднати до відерця з однієї сторони, зігнути і з іншої. Вийшла ось така ручка. Тепер можна набирати водичку. Ось така криниця в мене вийшла. Подивіться, яка вона з боків цікава. А ось таке відерце. Буду чекати з нетерпінням на ваші роботи. У вас все обов'язково вийде. До наступної зустрічі!